Запрошую в Premier Palace. Я Смірнова Інна, і я є власником дому декору і інтер'єру, який розташований в Кропивницькому і називається Premier Palace. Вже більше тридцяти років ми займаємось облаштуванням інтер'єрів за допомогою меблів, ліжок, диванів, текстилю, килимів. Ми є офіційними представниками від меблевої фабрики «Франков» у місті Кропивницькому та області. У нашому сучасному просторі представлено більше сорока п'яти диванів від меблевої фабрики «Франков». А також ми маємо великий асортимент ліжок та матраців від «Франков». Ми є офіційними представниками в Кропивницькому та області від меблевої фабрики «Бланше» і «Мут». «Бланше» – це меблі для комфортного стильного життя. «Мут» – це нова лінійка від «Бланше», яка вже представлена в нашому Premier Palace. А також в асортименті лінійки «Мут» є багато сучасних ліжок. В нашому асортименті завжди є великий вибір сучасних килимів. У нашій колекції є багато тканин для оформлення вікон. Відвідавши наш салон, ви можете все придбати в нас з одного візиту. Це і килими, це і штори, це і дивани, і ліжка, і навіть обідні столи. Або замовити в нас виїзну консультацію до вашого об'єкту, куди ми приїдемо зразу за зразками тканин для штор, за зразками тканин для меблів, розрахувати це все і запропонувати вам в одне рішення. А туди ще додати килими, постілі і весь декор. Тож запрошуємо вас всіх в гості в наш Premier Palace.